Всім привіт, guys! З вами канал SV Glass. Сьогодні ми будемо на об'єкті ставити душову, нашу саму улюблену душову кабіну углову. Прозоре скло, фурнітура хром. Тут уже чисто залишилося поставити кабінку і деякі речі, ще меблі і будиночок вже у нас готовий. Тут класна підсвітка. Уявіть собі, хотів показати вам зараз. Ми заїхали, немає світла. Включили вже фонарі, кажу, зараз буде шок-контент. Ну, уявіть собі, вже пристосувалися навіть до того, що відключає світло, ми по барабану ставимо. Ну, ще коли це в будинку на першому поверсі, тоді да. Бо якщо десь саме на сімнадцятий етаж, то це вже, ну, це вже не конектиться, тому що туди підняти скло нереально.
Це вже до побачення.
Да, це вже відразу додому їдемо. А так, в принципі, в таких випадках фонарі, пару фонариків з собою беремо в загашнику і все, і все нормально ставиться. Звісно, не так зручно, але пойде. Ось. Показую вам зараз, що ми маємо. Маємо ми такий будиночок прикольний. Дивіться, чик. Ось така підсвітка. Ну, класно зробили, в принципі, виглядає досить непогано. Такі у нас люстри також сим... Люстри симпатичні, да? Бачите, які люстри? Можете собі поставити таку. Ну, а тут у нас білий мармур з таким елементом якогось сірого мармуру. Опа. Бачите, і отакий у нас пол. Тут конвертиком йде щікс. І тут зараз буде стояти по контуру. Оце нормально зроблено. Тут йде у нас, де має бути кабінка, рівень, і далі пішов схил. Там також рівень. Якщо взяти оцю частину і взяти ту частину, тут йде рівень. Ось.
Да.
Буде роздвижечка, вона тут стане ляля. Друзі, ну а що, навіть якщо вам зробили невірно оцей контур, якщо у вас там немає, а дуже часто ми з цим сталкуємося, що немає рівня по контуру, ось, ну що робити? Потрібно тоді брати розмір, рівень з собою лазерний, вимірятись наскільки від... Ну це як ноль, вибивається ноль, лазер показує ноль, і ти вже собі там робиш е, креслення під, е, під цей ноль і ріжеш скло так, щоб, ну, де треба додати, ти додаєш, де треба відняти, віднімаєш, ну і так от. Ну я вам скажу, що ці зігзаги буває нам вилазять боком, ну просто це може запутатися, тут цифри міліметри. Там відняв, там додав, ну коротше, тут така ще ситуація, що треба ще бодрствувати. От. Буває, що і попадає, ну тут без цього, це людський фактор. Ось. Ну а ви залишайтеся з нами, зараз через дві секунди ви побачите цю кабінку вже готову. Щось не хоче.
Ось і зробили ми кабін, кабіночку. Готово, все, друзі, клас. Блін, що ще, що ще, що ще потрібно? Я ще взагалі не, не розумію. От, да? От що тут ще можна сказати, що тут ще можна додати? Звичайно, просте прозоре скло, але коли гарна плитка мармурова, прозоре скло, воно просто виглядає, ну, суперово. Воно якби розтворяється, воно не лишнє, воно не сильно якось виділяється. Ну, тобто, є там, де хочеться кольорове поставити, да, звісно, хто за нами спостерігає, можете зайти. І, друзі, я рахую, що багато інформації у нас на каналі саме такої корисної, що ви можете собі зайти і щось вибрати. Ось, тому, будь ласка, під, підтримка з вас. Ось, ось така кабінка. Зайшов, приймаєш собі душик, вийшов, двері відчинені, кабінка дихає, все, ну, все гуд. Тут є у нас порожок акриловий, щоб водичка не вибрисувала. Ну, все клас. Як? Що скажете, взагалі класно? Кабінка. Але я вам скажу, якби сюди поставити щось кольорове, графіт, теж було прикольно. Друзі, ми взагалі експер... любимо експериментувати. Давайте, дизайнери, підключайтеся, чому ні? Ставимо оці частини. Графіт чи бронза? Чому бронза сюди піде? Є коричневе вкраплення, воно так також буде. Двері робимо прозорі або матовані. Ні, матовані це буде лишнє, тому що тут нічого видно не буде, а кольорове скло воно просвічується. Ось. Або можна дві частини там кольорова мат, це прозоре. Ну, коротше, можна виготовити кабіну, іменно, яка буде тільки у вас. Все, другої не буде і по вашому дизайну. Можна підібрати якийсь колір фурнітури. Порошкова покраска, вона буде триматися, все ідеально. Ну, можна там, я не знаю, що хочете, ваші ініціали. Якщо хочете, можете дружині подарувати такий подарок зробити. Там, на день народження, там, на, ну, ви самі знаєте, хто робить собі ремонт, а чому би ні? Тут Наталя Петровна, там, да? <laughs> Ну, щось так, типу такого плану, там, коротше. Або рік народження, там, чи, чи ще щось. Ось. Ну, або може, да, пароль від Wi-Fi, там, чи ще щось.
Пароль від, від Wi-Fi.
Або можна зять може подарити те, що там, написати те, що ініціали, рік народження. Там, ну, головне, щоб рік смерті не написати, бо ще те ще подумає, щось затіяв зятьок. Ну, друзі, з вас палець догори, стараємось робити якийсь щось більш цікаве, цікавіший контент. Не завжди у нас виходить, бо ми склярі. Ну а ми, друзі, поїхали далі, а далі буде цікавіше.
Підписка на канал по любасу.